Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Розкажіть нам загалом, ну, давайте розпочнемо, напевно, із цієї безпекової угоди з Німеччиною. Чого від неї очікувати? Які її результати?
Ну, дивіться, це трошки така ефемізм про те, що це угода, бо угоди ратифікуються в парламенті. Тобто це швидше та модель, яка була підписана з Великобританією, і там написано, ем, е, ну, е, мем, здається, меморандум про е, безпекову кооперацію, отак от приблизно. Тобто це, це, це більше, ніж е, е, Будапештський меморандум, тому що він передбачає е, активну співпрацю господарюючих суб'єктів, зокрема в виробництві озброєнь. Ми, е, що, що нас лякає? Нас завжди лякає те, що перший пункт в таких угодах звучить е, консультації з приводу чогось, з приводу агресії. Тобто, коли ми чуємо слово консультації, то е, саме на консультаціях і, і зламались е, Будапештський меморандум зламався. От в цьому сенсі угоди, які зараз підписуються, вони е, дуже чітко обставлені можливостями економічними. Тобто, е, е, наприклад, угода з Німеччиною передбачає сім мільярдів євро на рік на підтримку обороноздатності України. Але, крім цього, ще ж величезні можливості до, для кооперації України в плані спільного виробництва озброєнь. Та ж сама Німеччина, наприклад, Рейнметал вже реалізує з українськими підприємствами е, великі програми. Е, Німеччина зараз поставила величезну кількість нових е, видів озброєнь, деякі, та навіть Айрісті не стоять на озброєнні самої Німеччини ще, вони, вони працюють в небі, ну, захищають небо України. Не кажучи вже про інші системи, які розробляються і фактично в Україні випробовуються. Тому ці угоди дають нам можливість інтенсивно розвивати стосунки господарюючих суб'єктів. Тобто ми фактично можемо говорити про те, що про оцей великий ринок озброєнь, який формує Європа, в ньому вже є місце Україні. Через, через двосторонні угоди і через можливість розміщати виробництво в Україні і французьких компаній, і німецьких компаній, і британських компаній. Тобто, ну, хоч Британія поза Євросоюзом, але мені здається, що безпекова кооперація Європи буде будуватися і, і на участі Великобританії також. Тому в цьому сенсі це, ну, по-перше, на порядок, ну, я б сказав, вище, вища система е, домовленостей. По-друге, вона е, за собою тягне дуже конкретні можливості для зміцнення обороноздатності України.
А чого ще можемо очікувати від Мюнхенської конференції? От е, пан Зеленський е, буде виступати е, завтра, як розуміємо, але все ж таки, які от сьогодні вже можемо бачити результати?
Ну, мабуть, мабуть, рамку задала е, Камала Гарріс. Її виступ буквально закінчився ось недавно, ну, якісь там хвилини, напевно. І в цьому сенсі Камала Гарріс дуже чітко окреслила лідерську роль Сполучених Штатів, щоб ніхто не сумнівався в тому, що Сполучені Штати відступлять від цієї ролі. І це дуже серйозний сигнал. Тобто всі авторитарні системи, які хочуть похитати е, світовий порядок, вони, на, е, вони входять, війдуть в прямий конфлікт із Сполученими Штатами. Але тут же е, на тлі складнощів таких, ну, суперечливих сценаріїв в американських виборах, у внутрішній політиці Америки, все суб'єктнішою стає Європа. Я вже говорив про оцей, ну, фактично об'єднаний ринок озброєнь для Євросоюзу. Це дуже, дуже серйозна тема. Це і економічна тема. От ми маємо історію, яка стосується безпосередньо України. Боєприпаси для України Франція, Греція і Кіпр блокують заради того, щоб ці боєприпаси, які ну, дуже необхідні в цей момент Україні, можна, Євросоюз міг закупити десь в інших країнах, третіх країнах. Ну, очевидно, Корея мається на увазі, чи Південна Африканська Республіка. І от ми що маємо? Ми маємо блокування з одного боку, а з іншого запевнення, що Євросоюз виконає всі обсяги поставок, заявлені для України, незалежно від того, чи, чи буде Кіпр, чи Греція якось блокувати. Мова йдеться про те, що Євросоюз завдяки, ну, певній позиції Франції хоче максимально зав'язати по, ну, постачання озброєнь для військ країн Європейського Союзу і за рахунок внутрішніх виробничих можливостей, європейських можливостей.
Ну, ми чекаємо, що Україна все-таки буде на цьому порядку денному, але е, чи зможе якось, до прикладу, смерть Навального відволікти увагу світових лідерів від України і загалом, як смерть е, Олексія Навального зможе вплинути на ситуацію е, у Росії?
Ну, наскільки я розумію, в Мюнхені перебувала дружина Навального і е, е, деякі члени фонду боротьби з корупцією. Е, тобто, очевидно, що це вбивство, воно демонстративне, це психоз. Ми, ми всі пам'ятаємо мюнхенський е, виступ, спіч Путіна, дві тисячі сьомого року, де він рвав з цивілізованим світом всі стосунки. І тепер вбивство Навального в той час, коли дружина Навального перебуває в Мюнхені, це, це по суті нагадування про те, що Путін рве з цивілізованим світом назавжди, аби жодних бажань ні в кого із, ну, цивілізованих лідерів не було в, в, ну, скажімо так, жодних бажань входити в перемовини і домовлятися з, з Путіним, щоб ні у кого бажання не було зайвого, тому що Путіну не потрібне ні перемир'я, ні мир. Путіну потрібна перманентна війна. І тут питання вже, мені здається, чітко сформульоване. Війна триватиме доти, доки буде жити Путін.
Дуже складна зараз ситуація в Авдіївці, справді там співвідношення сил сім до одного. І все-таки, якщо дивитися з точки зору якихось політичних переваг для нашої влади, то що все-таки ліпше – це відступити чи тримати оборону далі?
Ну, перший публічний коментар нового головнокомандувача генерала Сирського якраз базувався на тому, що він за збереження життя бійців. Тому, звичайно, що території повертати завжди тяжко і, і втрати в наступі завжди більше, ніж в обороні. Але в даній ситуації, по суті, військовим доводиться, скажімо так, втрачати території через помилки політиків. Адже політики недооцінили обсягу боєприпасів, які потрібні в військах. По суті, зірвані поставки боєприпасів, зірвана мобілізація, оновлення військ і фактично, ну, вже зараз говориться про відведення сто десятої бригади. Наскільки я знаю, вона там два роки безвилазно сиділа. Тобто психологічно війська дуже, дуже виснажені. І е, те, що в такому, ну, фактично е, істеричному темпі е, Авдіївку перекрили силами третьої штурмової бригади, е, це теж не порятунок. Тобто там, там, мабуть, простіше все-таки було за цей час сформувати досить, ну, надійну лінію оборони, другу, другу, третю лінію, куди можна було б спокійно відступити, закріпитися і потім уже, ну, діяти проти окупанта. Зараз це все виглядає дуже істерично, виглядає так, що Кремль не, не шкодує своєї живої сили, він випалює просто в неймовірній кількості. Генерал Сирський говорив про втрати один до семи, але це не означає, що втрат немає у нас. У нас дуже суттєві втрати є. Я дивився в пабліках деякі, ну, повідомлення від самих бійців, які виходили із позицій у, в Авдіївці. Там дійсно пекло.
Пане Володимире, зникла картинка, не бачимо вас.
Так, так, зараз буде, <laughs> все є. Тому за цих обставин, швидше за все, що найближчим часом варто було б збити наступальний порив російських військ і якось закріпитися на більш стабільній лінії, відступитися, аби зберегти життя бійців.
Ну, потрібно віддати залежно, що е, велике питання і в ресурсах, і це безпосередньо залежить і від Білого дому. Е, зараз політики пішли на канікули, далі бачили, що знову ж таки будуть вносити правки і вже хочуть залишити нас без економічного пакету у бюджеті. До чого таке рішення от може призвести?
Ну, чесно кажучи, мене лякає більше поведінка української влади, тому що е, це не, не американські конгресмени винні в тому, що нам не допоставили озброєнь, а українська влада. Українській владі весь час говорилось, поводьте, поводьте себе цивілізовано. От, от до чого була заборона виїзду на Мюнхенську конференцію Петру Порошенку в той час, коли навіть угода про е, допомогу фінансову Європейського Союзу наголошувала про е, багатопартійність, на багатопартійності парламенту. І, е, і це виглядає як знущання зі здорового глузду з боку самої української влади. Тобто сама, сама українська влада створює е, такі обставини, за які доводиться розплачуватися життями українських бійців.
Не знаю, чи якось от повпливав безпосередньо виїзд Петра Порошенка на цю ситуацію, але е, тим не менше, от з вашої точки зору, е, як далі можуть розгортатися ці події і де зможуть все-таки політики е, безпосередньо Білого дому знайти ось ці якісь точки дотику?
Знаєте, питання не в, не в виїзді Петра Порошенка, а в чесній позиції української влади з партнерами. Тобто вони, щоб...
Знову вас не бачимо.
Так, я є. Важливо, щоб за цих обставин українська влада була послідовною і чесною з партнерами. Тоді, тоді не буде двочитань, не буде таких сутичок, в, наприклад, як в Конгресі США, довкола допомоги Україні. Тому що ігри в емоційну дипломатію, в таке інформаційне дрібне шулерство, вони не дають результату. Дають, дає результат послідовна, чесна політика, передбачувана політика. На жаль, з боку української влади немає передбачуваності в стосунках з партнерами, і це дуже-дуже прикро.